Цей рік був непростий для кожного з нас. Він приніс багато викликів, напруги та відповідальності. Ми вчилися триматися, наново відроджуватися, працювати, підтримувати себе та близьких. І у такі моменти дуже важливо мати опору. Як різдвяна свічка – це маленьке світло, яке нагадує нам, що темрява не буде завжди, і вона не триває вічно. Як дідух, символ пам'яті роду і зв'язку між поколіннями, який повертає нас до коріння і внутрішньої стійкості. Цього року багато хто по-новому відчув, що наскільки важливою є саме психологічна підтримка. Мати простір, де можна видихнути, де можна бути собою і не залишатися наодинці зі складним. І для нас, як для психологічної тренінгової агенції PRO Trainings Agency, цей рік був про людей, про команди, які проходили через зміни, про фахівців, які вчилися берегти себе, знаходити опору всередині себе та зовні для того, щоб допомагати інших, про стійкість, яку ми демонструємо вже який рік війни. І ми бажаємо вам в новому році бути з теплом, з турботою про себе та близьких, з ясністю думок. І ми, психологічна тренінгова агенція PRO Trainings Agency, ми поруч. Зі святом, Україна!